Розглянемо з вами тримання ракетки в бадмінтоні і тримання волана. Волан тримають трьома пальцями. За пир'єву або є пластикова основа. Потім, коли потрібно виконати передачу, його просто відпускають. Тримання ж ракетки трохи складніше. Ракетку тримають за ручку, не за край ручки, не тримають за попереду ручки, а тримають посередині. Для цього є ручка, вона удобна. Потім зверніть увагу, як розташовані пальці. Вони розташовані як ялинка. Якщо тримати жорстко отак ракетку, то дуже неудобно буде виконувати нею всі вправи в бадмінтоні. От таким чином. Великий палець прижимаємо до ручки і міцно тримаємо ракетку. Також дехто ставить вказівний палець на ручку ракетки. Це також дозволяється і це не заважає виконувати удари і піднімання м'яча, волана. Таким чином теж буде правильно тримати ракетку.